Сьогодні розповім про серіал, який з перших хвилин викликає ностальгію за старими культовими історіями, які утримують у екрану по декілька годин поспіль. Інтрига, гумор, іспанський сором, несподівані повороти та дуже багато кліше. Усе це поєднали автори серіалу «Убивства в одній будівлі» та зробили усе, аби ви не змогли відлипнути від перегляду. Тож давайте розбиратися, як цей серіал три рази поспіль повторює одні й ті ж самі ходи та залишається популярним. Щоб легше зрозуміти, що це за історія, то уявіть, ніби Вуді Аллен зняв щось в стилі «Ножі наголо», і ви точно влучите у яблучко. Шоу розповідає про трьох незнайомців, які живуть у шикарному нью-йоркському житловому комплексі. Стів Мартін грає актора невдаху, який уже багато років не отримав великих ролей. Мартін Шорт грає театрального режисера, який не вилазить з боргів, але досі марить славою. А Селена Гомес втілює на екрані загадкову міленіалку, яка нібито ніде не працює, але чомусь може собі дозволити жити у шикарних апартаментах. Цих людей об'єднує тільки одне – любов до подкастів у жанрі True Crime. І коли у їхньому житловому комплексі стається вбивство, вони вирішують записати власний подкаст і самостійно знайти вбивцю. Проте дехто з них приховує власні секрети, які, можливо, пов'язані з розслідуванням. Для епохи складно влаштованих багатофігурних картин сюжет комедійного серіалу «Убивства в одній будівлі» звучить підкреслено просто. Це дійсно абсолютно класична комедійно-детективна історія про вбивства в замкнутому просторі, яку глядачі вже бачили сотні разів. Усі сусіди – потенційні підозрювані, нікому не можна вірити, і всі, включно з нашими слідчими самоучками, приховують якийсь секрет. Але чарівність цієї історії не в детективному сюжеті, хоча він також щоразу цікавий. Сприймати серйозно його іноді неможливо, а ключовим тут є акторський склад. Чарльз, якого грає Стів Мартін, літній актор однієї ролі. Кілька десятиліть тому він зіграв детектива в популярному телевізійному шоу. Це було найважливішим та, на жаль, єдиним досягненням його кар'єри, бо більше його чомусь ніхто зніматися не кликав. І тепер Чарльз живе у комфортній самотності у квартирі в елітній багатоповерхівці в центрі Манхеттена та абсолютно не знає, чим себе зайняти вже декілька десятиріч. Другою зіркою є Олівер. Колись він був наймоднішим режисером Бродвею. Він став найгучніші, найексцентричніші та найзатребуваніші мюзикли у Нью-Йорку. Але потім щось пішло не так, і після низки провалів Олівер сидить без роботи і балансує на межі банкрутства і виселення.
Але ідеальний баланс пенсійного занудства розбалансований Селеною Гомес, яка грає Мейбл. У перших епізодах вона виступає творчою дівчинкою, яка хоче спокою та відсутності спілкування будь з ким. Однак як тільки вона знаходить спільну тему для обговорення, то її вже не зупинити, і вона стає повноцінним героєм, нехай з величезними недоліками. Стів Мартін і Мартін Шорт – ветерани американського комедійного цеху, які, щоправда, уже давно не з'являлись перед камерою в головних ролях. Їм обом вже за сімдесят, і неважко уявити, що це шоу – їхня остання пісня на екранах. Одразу помітно, що вони обидвоє це розуміють та відриваються на повну. Шорт і Мартін наділяють своїх персонажів нотками трагізму, не забуваючи при цьому, що знімаються в комедії. Серіал хоче не стільки розсмішити, скільки розважити глядача. Тому репліки персонажів і ситуації, у які вони потрапляють, радше дотепні, ніж відверто смішні. Це такий добрий гумор з минулого, коли усе в картині більше про добро та теплі відносини, без сатири та брудних жартів нижче поясу. Ця трійця ідеально доповнює один одного, і саме тому серіал вже добре протримався три сезони на одних і тих самих темах. Шоу запускали у часи пандемії, тому тут присутня атмосфера лампового Теда Лассо, який показав комедію з іншого боку та зумів налаштувати людей на позитив. Убивства в одній будівлі обирають своєю темою детективне розслідування, але знімають його далеким від реалістичних подробиць, за рахунок яких стають популярними сучасні подкасти та документальні фільми про злочини. Творці вибудовують світ класичного старого детектива, просоченого бажанням вирішити цікаву загадку. Незважаючи на явне висміювання жанру, таємниця цієї історії дуже переконлива. Навряд чи хтось міг подумати, що Стів Мартін може розкритися у серіалі про вбивство. Однак насправді детективна складова виступає у картині лише гачком, аби зацікавити глядачів та утримувати їх увагу. Головна ж тема авторів – підняти у картині більш вічні питання, на які ми завжди шукаємо відповіді. Вбивства в одній будівлі під час читання опису здаються черговим детективом, під час перегляду – наївною комедією, а у підсумку – великою розмовою про самотність. Кожен герой чіпляється за розслідування і паралельний запис подкасту як за останню соломинку зв'язку із зовнішнім світом, за можливість вийти з порожньої квартири і здобути хоч якусь значимість. Самотність героїв пов'язана з їхньою вразливістю. Через порожнечу вони пірнають у розслідування і хочуть дедалі більше проводити час один з одним. Але особисті таємниці минулого змушують їх робити крок з настороженістю та недовірою. Бажання віднести серіал до популярної в Америці категорії «Комфорт ТВ» зумовлене не тільки простотою і добротою історії, а й тим, як ця історія зроблена. Красива мультиплікаційна заставка, квіткові шпалери і приголомшливі вбрання усієї команди.
А також уміння відтворити всередині будівлі дивовижну осінню атмосферу з жовто-помаранчевими куртками, кицьками, диванами і омлетами. У результаті авторам вдалося створити серіал «Друг», що розкривається з кожним сезоном та вказує на наші особисті проблеми сучасності завдяки старій формі розповіді, яка інтригує та затягує. Автори шоу не скупляться на створення героїв, що запам'ятовуються. Серед них можна зустріти і одержимого любителя кішок, і психіатра, який наполегливо запрошує мешканців на свої консультації, професійну фаготистку, яка щодня тренує гру на інструменті, і навіть Стінга, який грає самого себе, і в одній із серій виявляється головним підозрюваним. Той факт, що всі вони проживають в одному будинку, але не знайомі один з одним, підкреслює мотив самотності, настільки характерний, особливо для життя у великих містах. Серіал спритно перемикає увагу на кожного з героїв, приділяє увагу розвитку їхніх взаємин один з одним і дає змогу глядачеві дізнатися історію тих, на кого під час прослуховування аудіоконтенту вони найменше звертають увагу – на самих подкастерів. Загалом же серіал «Убивства в одній будівлі» можна охарактеризувати як обманку, яка налаштовує на детективний сюжет, але в підсумку згортає у бік розповіді про самотність у великих містах і про необхідність людського зв'язку, який може створити той самий подкаст, нехай і той, який прослуховують з різних пристроїв. Важливий штамп, якого уникають творці, це повноцінні епізоди, присвячені минулому життя героїв. Безумовно, флешбеки в серіалі є, але вони не перетягують ковдру оповіді на себе. Найчастіше герої взагалі випадково вкидають про себе факти, тим самим знижуючи градус пафосності всіх цих нескінченних вставок спогадів, якими грішать багато схожих серіалів. Автори ж будуть грати детективною складовою до самого кінця у кожному сезоні. Хоча знайти вбивцю не так вже й просто, однак сценаристи закладають дуже багато підказок, за якими глядач може вести власне розслідування. Навіть вступні заставки трохи змінюються щоразу та закладають у собі деякі відповіді. Звичайно, сценаристи не стримують себе та відверто сміються з деяких детективних історій з минулого, підкреслюючи усю недолугість багатьох картин та сюжетних поворотів, які там розігрувались. Головні персонажі вбивства за сюжетом просто відкидають подібне, не даючи навіть шансу маячні, однак потім самі ж копіюють себе чи повторюють помилки, з яких ще сміялися у першому епізоді. Також тут є нестандартні рішення, наприклад, один з перших епізодів показано очима людини, що не чує. Це автоматично перетворює серіал на тридцять хвилин німого кіно. Або раптом підозрюваним виявляється відомий співак власною персоною, що породжує безліч хороших жартів. Такі повороти не вносять якихось істотних змін у саму конструкцію, яка загалом слухняно наслідує взірцевих представників жанру, а всього лиш ефектно підсвічують її з несподіваних ракурсів.
І ось ми в результаті отримали абсолютно оригінальне, ні на що конкретно не схоже шоу, практично позбавлене слабких місць і повне цікавих ідей зі значним потенціалом. До того ж, одягнене в легку, ні до чого не зобов'язуючу форму, порівняно короткі епізоди, вдосталь доброго гумору та ідеально збалансована подача сюжету, коли не надто навантажують історію хитросплетіннями і водночас підтримують мозок у легкому тонусі. Впевнений, що цю картину легко можна назвати ідеальним серіалом для перегляду після дуже важкого дня. Убивства в одній будівлі – це історія злочину, де детективна лінія ніколи не стане важливішою за іронію. Імовірно, розкриття вбивці може розчарувати глядачів, але в подібних комедіях кримінальна складова серіалу працює лише як благодатний ґрунт для смішних реплік і кумедних ситуацій, за якими так скучили глядачі, що застали легкі комедії дев'яностих. Усі вони присвячені великому місту з його затишними інтер'єрами, дивними перехожими, шикарним районом з густими звуками, які лунають з вулиці. Вбивства – чудовий засіб для ескапізму, тим паче, що ескапізм тут слугує однією з центральних тем. У тривожних, але по-своєму заспокійливих трагедіях, які десь і колись траплялись з кимось іншим, герої Мартіна, Шорта і Гомес ховаються від власних проблем і самотності, що їх гризе. Помітна частина серіалу побудована на різниці у віці, проте не через чергові підколи про батьків і дітей. Картина більше стурбована позначенням точок дотику, ніж зайвим підкресленням прірви між бумерами і міленіалами. Це наївна і романтична казка про дружбу, про людський зв'язок, який інколи можна виявити в несподіваних місцях. Про здатність розгледіти живу історію зі своїми почуттями і надіями, тому серіал запозичує у подкастів ключовий прийом. Тут у всіх є голос і шанс його подати. За рахунок цього дещо схематичні комедійні образи швидко починають бути схожими на живих людей. І раптом з'ясовується, що знову доводиться займатися самообманом, обіцяючи собі ще одну і спати. Якщо тобі не начхати на те, що станеться з персонажами далі, історія з урахуванням усіх можливих проколів однозначно вдалася. Що станеться далі з персонажами убивства в одній будівлі, дізнатися хочеться до смерті.